Добрий, добрий, добрий день, друзі. Добрий день, добрий ранок, добрий вечір, хто коли буде дивитися мене. Отже, давайте дивимося сьогодні. Ми з вами дивимося, як завжди, на 31.07. 31 липня. Другий місяць літа вже. Другий місяць літа вже пройшов. На жаль. І я не позагоряла. Ну, давайте ручки кремом намажемо. Ручки кремом намажемо. Бачите, яке мені сьогодні вислали красиве, таке мені вислали сьогодні і такий мені блиск для губ вислали мені сьогодні з Дюссельдорфа. Вислала мені от моя приятелька Вікторія. Тут всяких вкусняшок мені нависилали. Ну і, звісно, я ж одягла зразу прикрасу. О, тут навіть камінчик є такий якийсь. О, камінчик такий є. Тун-тун-тун-тун. От, і, звісно, я напарфумилась. Так, ну, в принципі, о, образ. <laughs> Образ. О, ой, як же ж пахне, як же ж пахне, як я люблю. Як я це все люблю. Так, це, знаєте, такий вже ритуал наш з вами, який говорить про те, що треба ручки намастити, от, подухатися, і все буде хорошо. Так, достаємо наші карти і з нашої красивої, гарненької скриньки і дивимося. Дивимося, що там карти нам скажуть, чи є небезпека для наших міст. Там хтось писав мені, що було б цікаво, якби розглядали інші питання. Кому цікаво інші питання, задавайте, я буду дивитися, наскільки це цікаво мені їх розглядати. Бо все ж залежить не тільки від того, що одній людині цікаво, правильно? Ну, хтось там хоче, щоб подивилися тільки, наприклад, його населений пункт, і все, правильно чи ні? Так не вийде. Тоді треба, як то кажуть, або за це платити, от, або тоді, щоб багатьом людям було це цікаво. Наприклад, я думаю, багатьом людям цікаво Кривий Ріг, що робиться, там в Одесі, що буде, чи буде небезпека, там в Запоріжжі, Дніпрі, ось такому. Так, хорошо, 31.07, перший Кривий Ріг. Поїхали, як будуть справи у Кривого Рогу. У Кривого Рогу справи з приводу ракет, вибухів тощо. Значить, там, де було обмежено по воді, якась водичка вже повертається, іде. Далі. Є Є ось карта руйнації. Карта руйнації, яку спричинить пожежа. От, і будуть, ну, чекають, тобто щось летітиме і попаде. Це є якась пустеля, тобто коло населеного пункту якісь поля, які входять в Кривий Ріг, в Криворізьку громаду. Скажімо так. Далі. Далі. Кривий Ріг, 31.07. Тобто буде збито те, що летіти, да, і воно падає десь саме, ну, але там в полях щось знаходиться, вони його руйнують, бо воно там щось знаходиться є. От. Нам приїжджає якась дуже допомога, притом допомога по транспорту чомусь приїжджає. От, це по-перше. По-друге, буде силова дія на якийсь загорожений, або там, скажімо так, там або стовбів багато, або щось загорожено багато, там людей немає. От, але карта брехні говорить про те, що приховають, щось приховають. Ще що будуть піднімати питання, офіційне питання будуть піднімати про якесь розслідування з приводу кражі якоїсь. Радісну звістку принесе наш імператор, тобто наш мер в будинки, ось якусь радісну звістку, якесь там прям чуть ли не свято, святкове, радість і щастя. Щось буде таке розказувати, щоб ми всі раді, раді, раді. Є карта шахедів і є працююче ППО. Працює ППО вдало. Ну, так карти показали, що там насправді буде, я ж не знаю. Як то кажуть, ніхто 100% не знає. Ось є, значить, є обстріл, да, але наші хлопці перемагають, притом на кордоні перемагають. Будуть піднімати вопрос про військовополонених. У нас щось. І до нас будуть знову ракети летіти. Притом ракети будуть летіти в центр десь, да? Будуть летіти. Але вже летіло. І шахеди ось є. Ось є шахеди. От, але буде збито. Дивіться, бачите, карта ППО. Хтось там питав, а откуда ти знаєш, що ППО? А верблюда знаю, що ППО. Ось, о, карта є, ППО. Турки. О, і відіб'ють, контрнаступ відіб'ють. ППО відіб'є атаку.
Ну, і ви ж знаєте, всі, хто дивиться мої відео, ви ж заговорені, да? Ви ж в курсі, да? Криворожульки, тому. Так, хорошо. Інгулець. Інгулець. Інгулець, буде підніматись питання, знову немає чогось, і це є брехня, якоїсь рідини. Що це? Світло, газ, що, якоїсь рідини немає у вас. Так, про це будуть підніматись питання. Апостолово. Апостолово. О, Апостолово, у вас десь є приліт. Приліт, якась загорожена, якась система, яка дуже дорога. Вона загорожена і там приліт є. Так, Зеленодольськ. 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 Зеленодольськ, якусь неприємну новину вам знову якийсь ваш чи мер, чи керівник якийсь скаже. Павлоград. Павлоград, Павлоград, Павлоград. Оп. Павлоград. Значить, спрацює ППО, впаде на якусь машину чи транспорт, буде він поломаний, але про це нічого не скажуть. Притом впаде на транспорт, який стоїть в загорожі. Нікополь, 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 Нікополь. Нікополь, десь немає води. Так, Запоріжжя і... Ага, Тернопіль, підождіть, Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Тернопіль є деякі очікування, які від вас приховують, да? І ще що, у вас уже якась пожежа буде, про яку скажуть неправду. От воно насправді все було не так, скажімо, от так. Так, добре, добре. Запоріжжя і Запоріжульки. Запоріжулечки, мої любимечки. А, до речі, я вам казала, що це теж з Дюссельдорфа мені прислала Вікторія. Німецька ця, як його, блиск для... Це я казала, да, бо я така балакала, балакала, думаю, може, це я вам не сказала, і ви тепер не знаєте, що ж це таке. А треба знати. Так, хорошо. Запоріжжя. Запоріжжя, тут таке враження, що вночі закриватимуть якісь, або намагатимуться, щоб ніде не було, ні в яких закладів, може, які нічні клуби працюють, чи ще щось, то будуть закриті вони на цей час, от, і буде розмова, що не потрібно там бути людям, тому що буде силове воздействие. Тобто, що таке силове воздействие? Можуть падати уламки десь і від збитого, і спричиняти пожежу.
В двох містах буде якась локальна пожежа, дуже неочікувана, і будуть їхати тушити. Приватний сектор, там буде одна із пожеж від загоряння, скоріш за все, буде від спрацювання ППО, спрацює, уламки впадуть і створять пожежу. Але там щось трошки прибрешуть, щось розкажуть, що воно не так, як має бути. Так, Запоріжульки. Запоріжульки. На якийсь дитячий заклад буде летіти і ППО зіб'є. Уламки впадуть і може бути травмований старий чоловік. Щось тут є ще дівчинка. Карта смерті, жінка помре. Чи дівчина, чи жінка помре. Я вам скажу так, ще немає безпеки такої, що прям вільно-вільно прям гуляти, прогуляти. Так, далі. Запоріжульки, Запоріжульки, Запоріжульки. Значить, повертаються, ось за домовленістю, якась кількість полонених повертається в Запоріжжя. Далі. Починаються знову обстріли, але вони не такі успішні, як хотілося б агресору. Основна агресія буде на південь міста. На південну частину міста. Так, Дніпро. Дніпро, Дніпро, Дніпрушки, Дніпрушки. Дніпрушки на 31.07. Ось, може загинути дитина від якогось нічної пожежі. Карта смерті. Або це людина, получається, ну, от є ось дитячий заклад, і є чоловік. Чоловік, це що? Це може бути хлопчик, або може бути дорослий чоловік. Да? От, і карта смерті говорить, перша карта смерті випала. Карта смерті говорить про те, що є якась дуже небезпечна ситуація. Можливо, це помре людина, може померти не від сьогоднішнього обстрілу, наприклад, а в результаті до цього був обстріл, да, про це не говорили, і от обнаружиться ще якась, да, людина.
Про ситуацію на околиці міста будуть просто мовчати. От нема про неї інформації, просто немає. Там, значить, був приліт, але про неї замовчали, замовчують. Дніпро. Да, є якась карта брехні, не кажуть всі, всі жертви. Слухайте, на околиці міста є прильот все-таки, щоб там мені ніхто не розказував, якісь байки Венського лісу, собі їх розказуйте. Ось є на околиці або за містом, або на околиці міста є прильот. Будуть їхати ось, тушити пожежу. І ще щось, не будуть казати про кількість жертв, але це брехня, кількість жертв набагато більша. Є ППО, все теж спрацьоване, скільки це можливо. Тому 31.07, друзі, будьте обережні. Південна сторона є небезпечна, південь – небезпека. Далі. Тим не менше, нам надали допомогу на шпиталі. І ще що, привезуть поранених багато. А на півночі зіб'ють щось, тобто воно не долетить. Миколайчики, Миколайчики, Миколайчики. Миколайчики, Миколайчики. Можуть бути обстріляне місто там, де збираються багато людей, особливо багато чоловіків збираються для проведення якогось досугу. Є поранені. Пожежа там, де є транспорт. Притом комунальний транспорт, старий такий, не дуже, але комунальний. І в полях вже ніхто не працює, там може бути якась теж, чи то вибух, чи щось тут таке, може якась міна, чи розтяжка звибухне, чи що. Так, Миколаїв, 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 Миколайчики. Якесь нове назначення буде, когось там назначить. Миколаєві привозять поранених. І десь впаде на кришу будинку, впаде, спричинить руйнування. Дуже неочікувано, не спрацьовує ППО, да, чи тривога не спрацьовує, і щось впаде, зруйнує. Про це не сильно скажуть, але воно буде. Тобто намагатимуть приховати, тобто, або не буде незрозуміло, де це не показуватимуть. Миколаїв.
Да, є ще що, є шахеди-розвідники летять дуже багато. Знову допомога якась приходить. І наші полонені повертаються. Якісь полонені наші повертаються. Так, Миколайчики почули. І Одеса. Одеса прийняли рішення одесюнчики. Тому одесюнчики, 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 мої хорошенькі, дивимося, що у вас 31.07. Є якась або є якийсь новенький дитячий заклад, там знову чомусь, або дитячий, або молодіжний, знову чомусь відкриється тихенько якесь гейвей. А ось є обстріл і є пожежа. І стрілять будуть по тому, що приносить кошти. Стабільно приносить кошти. Карта брехні говорить про те, що щось вилізе на поверхню таке стосовно цих обстрілів. Щось вилізе на поверхню, щось знаєте. Так, Одеса. Одеса. Одесюнчики. Найдуть іще під якимось, чи десь ось є, я би сказала, в лікарню доставлять, чи що, якихось людей поранених. О, якусь лікарню будуть. Ну, можливо, це травмовані люди від обстрілу, чи що. Вночі летітиме знову, але так як я не бачу більш таких яких-то моментів, бачу, що буде без світла люди сидіти чи без води, щось отаке, щось з водою якась проблема буде. Але я не бачу, що була руйнація, тому, значить, ППО спрацюють. Так, де буде? Що буде? Ось о, захист вищих сил є. Тобто ворог отримує невдачу в бою, він не досягне свого результату. І це добре. На заході міста відіб'ють. І все-таки світова підтримка говорить про те, що нам дається якісь даються вже допомога нам якась прийшла чогось. Хоча зі сторони, а ну, де буде контрнаступ?
Знову ось починається наступ ворога. От, вдень ППО працює дуже сильно. От, але, знаєте, як то кажуть, як тільки вони починають свій наступ, вони починають обстріл. Таке враження, як тільки вони десь по фронту намагаються прорватися, просунутися, вони починають свій обстріл. Тому в цей момент, будь ласка, медитуйте і робіть захист не тільки на свої будинки, а і робіть захист на наших хлопчиків, на наших військових, на наших поранених, на наших полонених, на наших військових. Будь ласка, робіть, робіть в цей момент, того, що саме це говорить про те, що вони, коли наступають, починають нас сильно обстрілювати. Так, ну і порада. Перший, другий, третій варіант. Перший варіант, якщо ви там обрали, що вам треба зробити? Вам <coughs> потрібно поїхати в якусь дорогу до того, кого ви любите, або того, з ким ви любите, або з якимось напарником, але давайте не сваріться. Намагайтеся в дорозі не сваритися, бо таке враження, що, знаєте, буде якась така ситуація, де захочеться це от сказати, не треба, стримайте себе, будь ласка. Далі, другий варіант. Другий варіант теж говорить про те, що ви повинні до якогось чоловіка стримати агресію. Перестаньте його, коротше, не клюйте його. От. І третій варіант. І третій варіант, карта боргу, говорить про те, що ви повинні якійсь людині, старій, одинокій або хворій, трошки додати любові. Трошечки полюбіть їх, будь ласка. Так, і віршики. Так, віршик. А ви знаєте, що сьогодні День друзів? Ви це знаєте? Про День друзів сьогодні. Я сьогодні ж записую 30.07. Значить, треба про друзів щось написати. А в мене є щось про друзів? Немає. Писала, писала, а я, видно, сюди нічого не те саме. Не закинула. Не закинула. Ось. Почему-то в жизни так бывает. Это может каждый подтвердить, что друзей нам часто не хватает, и без них порой нам сложно жить. Много на пути людей встречаем, назначая всех подряд в друзья, но мудрее позже замечаем, что со всеми быть в друзьях нельзя. Есть друзья на время, по работе, есть друзья, чтоб душу отвести. И как друга вы не назовете, все равно нам вместе с ним идти.
Потому не стоит омрачаться, если путь совместный завершен. Это было, чтобы смог начаться новый друг, который предрешен. Тому відпускайте друзів з любов'ю, з вдячністю. Буває так, що подружили, подружили, потім перестаємо товаришувати, десь наші путі розійшли, чи ще щось, і з'являється новий друг. І це дуже класно. Чому? Тому що, значить, з цим другом ви вже пройшли якийсь путь, да, якусь дорогу, от, і вам треба йти в нову дорогу, а там, звісно, будуть нові друзі. Ну що, друзі, я вам нагадую про медитацію в 22:00 кожного дня. Ви її робите, і буде вам щастя. <laughs> І буде вам щастя. Да. Медитація знаходиться на головній сторінці мого каналу, там намальоване море. Включайте, робіть, попробуйте хоча б 30 днів підряд, побачите, як зміниться не тільки ваш світогляд, ваше состояние, ви побачите, що до вашого будинку не будуть летіти ракети або шахеди. От провірте. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписуються і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!